Тумани і дощі, але аж ніяк не сніг і мороз. Цьогоріч в Україні фіксують аномально високі, як для зими, температури. Зима дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого поки стала чи не найтеплішою за останні роки. У Сумській області сніг можна побачити хіба що на старих фотографіях. Станом на двадцять четверте січня середньодобова температура становить близько одного градуса тепла. Зранку можна спостерігати легку приморозь, але вдень стовпчики термометрів у Шостці піднімалися до плюс трьох. сьомого січня синоптики зареєстрували температурний максимум. В одинадцяти містах України було побито температурний рекорд. Так, найтепліше було в Івано-Франківську – тринадцять з половиною градусів тепла, а в Сумах було плюс сім. Що говорять шосткинці щодо такої зими, яку можна назвати так тільки хіба що за календарем?
По нашому времени лучше така.
А чому?
Чому? Зате не мерзнемо. А так би нас би кацапи заморозили повністю.
Краще така, я не люблю холод.
Мне лично, вот мне как лично, мне вот такая зима нравится. Объясню почему. Потому что нет гололеда. А гололед в нашем возрасте – это очень опасно. Поэтому я иду спокойно, легко, дышу воздухом, на душе радостно и смотрю под ноги, что упаду.
Аби не було бомб і шахедів. Зима добра. Я взагалі вважаю, зима потрібна для того, щоб оновитися. Ну, сніга не вистачає, але це не, не суттєво.
Ну, это слякоть и простуда все время. Простываем. А так морозець он і должен быть. Ну, невеликий, конечно. І дітям нема, ждемо, коли сніжок, і виглядаємо в вікно, а його немає.
Звісно, сніг і морозчик. Сніг обов'язково потрібен.
Отака подобається.
А чим?
Ну чим? Тепло, не замерзаємо.
Що тепло, то хорошо, а так погано, що нема сніга для землі. Звісно, треба сніжок.
Снігом і морозом. Чому? Не знаю. Красиво.
Так я вже старший, мені лижі не потрібні. <laughs> Так що мені тепло, хорошо і так. І можна працювати.
За прогнозами синоптиків, найближчим часом похолодання і не слід очікувати, а навпаки, температура протягом наступного тижня підніматиметься вгору, також дощитиме.